Продовжую робити пружинні станки. Це новий вид пружинного. Буду робити 1,2, 1,6 проволоку. Все те, що у мене й було, тільки по-новому трошки. От, отак він виглядає. От, важить 50 кг. Замовлення поїде до Львова. О. Так що, якщо є питання, як що зробити, пишіть на почту, ставте лайки, бо дивлюся, що ніхто не хоче ставити лайки, так для чого я це відео роблю. Ну, все, на цьому. До побачення.